То значить, це правда, що олія напряму впливає на моє здоров'я.
Так, абсолютно правда.
Чому не варто вживати деяку олію? Чому, наприклад, не можна вживати олію канола, не можна вживати рафіновану олію і чим це небезпечно?
Олія канола часто рафінована і в процесі очищення можуть зникати корисні речовини, а також залишаються потенційно шкідливі залишки. Рафіновані олії мають високий вміст омега шість жирних кислот, що в надмірній кількості можуть спричиняти запальні процеси в організмі.
Що ти скажеш до того випадку, її мами варикоз, болять ноги, ікри, судороги. І в мене це в один момент проявлялось також дуже сильно, доки я не виключила з раціону соняшникову олію, рафіновану олію, а замість них включила авокадо олію, також оливкову олію.
Це доволі поширена реакція. Олії, які містять багато омега шість або які пережарені, можуть викликати запальні процеси в організмі, що проявляються втомою та тяжкістю в ногах. Можуть погіршувати стан судин і що, власне, і проявляється варикозом.
Особливо людей, які мають проблеми із судинами, варто дуже сильно замислитися над своїм здоров'ям. А люди, які мають здоров'я, будь ласка, не втратьте його.